Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Злой Харківчанин. На важкесенькому танчику китайської гілки дослідження BZ-75, карта промзона, рандомчик в режимі бою просто зустрічний бій. Дивимося, куди одразу ж прямує наша команда союзна. Команда прямує повністю в своєму складі на СТ напрям. Що по ворожбинах? Дивляться за світ. Опа, не поняв я куку. Всі також сюди приїхали, може бути жарко. Ох, жара. Ох, намічається така стріла серйозна. Братва на братву приїхала на стрілу, подивися, скільки їх сюди вкатує. Так само, як в нас, в принципі, у нас підтримка є там на горі з ПТСА у важких танків, але бажано, щоб важкі танки їхали сюди. Мінімум ще одна машинка нам потрібна, адже в нас всього лиш навсього дві важкесенькі машинки. Подивися, який вкат, подивися, який лютий вкат. Розбирають ворожбинську ВЗ-121, забирають також нашого Ліоні. А ми ліквідовуємо двома снарядами ворожбинського 4005, який встигає всього лиш навсього нам один снаряд видати, на щастя. Так, Шерідан поки що ховається за трупаком свого союзника, це тобі не допоможе, я так думаю, скоріше всього, що ми тебе ліквідуємо. Ану, ех, ви як гарно залітає в щічку башти. Получай такий солодкий поцілунок від BZ-75. Ще би разок. Чому разок? Тому що він не буде вже такий борзий, напевно, надумається звідтам втікти, поки ми підемо на каденцію, але йому тут повезло, тому що ми влучаємо все ж таки в цей самий трупак ФВ-4005, його собратика, який вже на чілі на переплавці. Ану, ще раз! Якраз в себе вже був би вже кінець для Шерідана, але, на щастя, йому повезло, то що ми другий раз не попадаємо. Почекай, почекай, хто забере його? Ми чи Проджето? Ану, дивимося. Ну, звісно, що ж ми, підставляється Шерідан, подивися, вони не стали вже такі. У них вже, точніше, цей пил такий в пороховниці вже погас, адже подивися, як ми починаємо помалесеньку розчехляти ворожбин. ВЗ вкатив не там, де треба було, і за те поплатився, подивись, залишається з меншою половиною хітпоінтів. А ми що робимо? Ставимо його на тапочки, кажемо, почекай, ну, Проджет, якщо зможеш по ньому відпрацювати чи ні, союзничок, де ти є? Дає, але не пробиває. Він також по нашому союзнику дає, а ми його забираємо. Подивися по складах, мінус 4, мінус 4, ворожбин ВЗ 55, Проджето 65 і бабахинська машина. У нас що, БЗ це ми. Звісно, що ж, Баджер та Проджето 65. А ну давайте глянемо, хто кого розбере у даному складі.
Та ну бабаха, бабаха підставилася, там хто проджетик. А ну по проджетку зайде, на жаль, нам не вистачає КВН, ми вже знаємо, що тут чуть-чуть таки дуже мало КВН, <laughs> чуть-чуть таки мало. Дуже мало чи чуть-чуть, скажеш ти, друже? Дуже мало. Насправді для цього танка КВНів не вистачає деколи катастрофічно, в залежності від карти. Проджето і той поїхали забирати нашого баджера. Все, ми ліквідували нашого баджера, залишають нас один на один. Проти все ж таки, як-не-як, два барабана в ворожбин. Може бути небезпечно та хреново, треба попадати, треба відцілювати. На щастя, ми тут попадаємо в лючок. І залишається нам ВЗ-55 всього лиш навсього на один постріл. А ну, подивимося, чи нам получиться, ми закадешилися. А ну, на жаль, ми тут його не пробиваємо, а на щастя, він не влучає по нам, не попадає, і є тепер змога нам закадешитися і добрати цього злощасного бичка. На, відправляйся на переплавку, ти куди заїхав, заїжджай до нас Проджето, адже знає, що ми на КД. Починає розчехляти свій барабан, перший раз пробиває, другий раз не пробиває, а третій раз ми його пробиваємо і забираємо на переплавку. Друзі, ну бій просто-напросто, ну капець. Так, давайте глянемо на післябойову стату. 5281 напуляної ворожбинської шкоди, 1230 заблокованої шкоди, 6 знищено, 6 пошкоджено, головний калібр пула, майстер та воїн, звісно що ж. Нарешті ми вже починаємо добиратися до пулів, чим все частіше. Пішов плюс на 191 тисяча 1885 дрібних монет свій сейф, свою копілочку. Перше місце, звісно що ж, по нанесенню шкоди 1614 вільного досвіду також заробляє. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший бій в рандомі в режимі бою. Просто зустрічний бій. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Злой Харківчанин. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта канал. Знову ж таки, наш гравець-боєць Злой Харківчанин, але грає вже взводом в рандомі в режимі бою. Просто зустрічний бій. Знову ж таки, так само, як в першому бою. Давайте глянемо, як сьогоднішні два взводних братики розберуться із сетапом ворожих сил. Чи залишаться вони обидва жити, чи все ж таки хтось із них відправиться в гараж. Так, якщо цікаво, звісно, що ж не перемотуємо і одразу ж дивимося, дивимося, ворожбинський є 50М вкатує і одразу ж відправляється в гараж. До речі, в них ще залишається один є 50М, в них є ХВК 12 дев'яточка, Тускевич. І дивись, 2,60 ТП Левандовського. Ха-ха. Може бути цікаво, ну звісно, що ж, напевно, що так. Наш Леоні і наші дві гармати, Суперконкверор та ми вкатуємо на ворожого Е50М, який ще залишився в їхньому сетапі ворожих сил. Получай раз.
Подивися, як просто-напросто розстрілюю, як в тирі, але небезпека полягає в тому, що все ж таки по лівому боці від нас також стоять ворожі гармати і можуть пошкодити таки досить велику кількість хітпойнтів у нашого суперконкверора, але, на щастя, получає лише разочок, а ми рикошетим кого? Тускевича. На щастя, його снаряд просто прорикошетив нашу башту зверху, а міг би і пробити, бо там броні не так і багато. Але, на щастя, все ж таки ми рикошетим. Наш суперконкверор, наш коник погнав ось туди під низ мосту, поїхав. Поїхав там, де в стандартному бою якраз стоїть що? Правильно, база. Буде брати базу чи що? Поки що не знаємо, дивимося. І за ним поїхав наш Ліоні. Так, дивись, засвітились два бички. Ех, на жаль, ми тут не влучаємо по 60 ТП Левандовському, получаємо на 200 з копійками. Скоріше за все, це був ХВК, який десь там никається в кущах, будемо знати. Ще раз дивись дає, ах ти ж зараза така, на получай по Тускевичу даємо, і не знати, чи залетіло, адже він випав із-за світу. Влетіло нам від нього на 147, видиш, все ж таки фугасом бив, блін. Як то кажуть, моє слово, моє правило діють навіть і від ворожби, тому що якщо в тебе великий калібр, а ти не можеш пробити нічим іншим, звісно, що ж кидай фугасом. Нехай буде і 100, нехай і 200, але вже щищаються все ж таки хітпойнти. Так, поїхав наш коник битися проти двох ТПшок. Може бути небезпечно, треба їхати йому допомагати, не знаю, чи ми встигнемо, скоріше за все, напевно, що ні, адже поки ми туди зараз заїдемо, зараз 2,60 ТП зроблять свою брудну роботу, на жаль. Їдем розбиратися. Бачимо, що на горі стоїть Тускевич, нікуди не дівся. Ага, ось де другий. 60 ТП, ах ти що ж ХВК будеш робити? Ось не люблю я такі моменти, коли така зараза муха десь ховається і просто по чуть-чуть від тебе відкусує. Тут ми по Тускевичу не попадаємо, Тускевича блокуємо, на щастя. Його середнячок. І це вже добре. Ну, супер конкверор, можна сказати, наш братик зводний попав в такий заміс, просто в перехресний вогонь, в лобовий, можна навіть сказати, точніше, адже дивися, вони з двох стволів просто розстріляли нашого суперконкверора. Залишаємося з одним К-91. І залишається, подивися, аж 4 машини в сетапі супротивника. І дивись, ще під кінець свого життя зараза нам все ж таки підісрав, вибачте за слово, адже випульнув свій снаряд і все ж таки щистив нас аж 400 з копійками. Ех ти ж, залишається всього лиш навсього 821 хітпойнт. Потрібно забирати ХВК 12 по-любому. Не треба залишати цього міні-бачка собі в спині, в кормі, тому що він наробить багато все ж таки нам біди. Ану підставляйся, ану давай, ану давай, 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 давай. Еплю відправляйся, гараж, ти що думав? Їдемо допомагати, звісно, що нашому союзнику на К-91, все ж таки барабан, надіюся, він правильно його реалізує. І ми у два стволи також Підімстимося за нашого суперкуркверура, за нашого зводного братика. Нам би ще разочок по ньому шмальнути. І К-91. Хто скорше, хто перший? А ну, ми ще раз даємо, пошкоджимо йому боєукладку, він не встигне, напевно, швидше за все її підрихтувати, як наш К-91 його ліквідовує, залишається ще один 60 ТП, той що Левандовського. Він зажимає, на жаль, нашого К-91, він звідти не встигне втікнути, і, звісно, що ж, він забирає нашого К-91, нашу дев'яточку. Ми залишаємося 1 на 1 і 60 ТП. Левандовського це також такий дрин. Дай дорогу. Його альфа може нам сильно помішати, але подивись, наша альфа на нашому боці, адже десь 500 із копійками вилітає, і це вже прекрасно, залишає всього лиш навсього 86 хітпойнтів, у нього нам 741. Все ж таки, якщо його альфа повністю по нам не пройде, якщо він скорше за нас вистрілить, це буде прекрасно, але він дивися, подивися, де він нас очікував. Він подумав, що ми внизу, значить, ми просто-напросто випали із-за світу. І він не очікував, що ми вийдемо зверху. І це просто прекрасно. Це перемога, друже мій танкіст. Так, давайте глянемо на післябойову статистику. 5147 напуляної шкоди, 1640 заблокованої шкоди, 4 знищено, 6 пошкоджено, воїн, майстер та сталева стіна, 2 майстрики. Одразу ж на БЗ. Вітаємо, вітаємо злих харківчанів з двома майстрами. Звісно, що ж, пішов плюс на 145 675 срібла. Свій сейв, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, 4 колика, до речі, забирає у свою післябойову, і дивись, 1500 вільного досвіду також заробляє, тому ставимо подобайки за такий другий, хороший, такий розвальний бій. В рандомі в режимі бою просто зустрічний бій, та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережімося, шануємося, любіть своїх рідних та близьких, шануйте їх також так само, як і самого себе. Якщо посварилися, то помиріться і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Адже подивіться, що ворожби не витворяти будуть під час того, що витворяє, ви знаєте самі хто. Так що бережіться, бережіться, бережіться і своїх рідних також. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, танкісти, ще раз наголошую. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.